Термінова новина для всіх громадян України, які мають кредити. Якщо ви виїхали за кордон через бойові дії і не можете платити кредити, ось що потрібно знати. Під час воєнного стану вам не загрожують штрафи чи пені за невиплату. Закон надає кредитні канікули. Після завершення воєнного стану ви будете зобов'язані погасити борг, накопичений за цей час. Якщо повернення в Україну не планується, зверніться до кредитора для реструктуризації боргу, вказуючи, що почнете платити після завершення воєнного стану. Не ігноруйте зобов'язання, інакше можуть виникнути штрафи і примусові дії з боку кредитора. Рекомендуємо якомога швидше вирішити питання з кредитором. Подайте офіційні заяви та обговоріть можливості реструктуризації боргу. Ми готові допомогти. Зупиняємо дзвінки кредиторів і оскаржуємо вимоги. Щоб дізнатися більше про оскарження відсотків і графік платежів, ставте плюс в коментарях.